Журналісти – цілі російського воєнного наступу. Про це говорили місцеві медійники на зустрічі з головою Національної спілки журналістів України Сергієм Томіленком. Він презентував документальний проєкт про злочини окупантів проти журналістів. Більше розкаже наша Ольга Бабенко.
Розстріляна свобода слова. Це проєкт Національної спілки журналістів. У ньому зібрані понад сто свідчень медійників про злочини Росії.
Ми вже їх передали для правозахисної ініціативи «Трибунал для Путіна». Ми зараз перекладаємо на англійську мову, ми звертаємось до наших партнерів, до міжнародних інституцій із закликом до справедливості.
Після початку повномасштабного вторгнення за різних обставин загинуло понад сімдесят журналістів.
Ми, як найбільша журналістська організація, ми ведемо, на жаль, сумний мартиролог жертв серед наших колег. Відповідно, це журналісти, які виконували професійний обов'язок, п'ятнадцять колег. Це велика група журналістів цивільних жертв і найбільша група – це медійники, наші герої, які загинули в лавах Зе Се У.
На зустрічі була присутня і мати актора Павла Лі, якого російські окупанти розстріляли в Ірпіні в березні минулого року. Жінка розповідає, пройшла довгий шлях, аби донести світові правду про загибель сина.
Мого півтора року написаної брехні журналістами я дійшла вже до Томіленка і тоді тільки переписали цю правду. Він погиб, спасаючи людей. Людей в Ірпіні вивозив, він був в Ірпінській раді волонтером. І допомагав виїжджати людям. І так вони їхали, везли допомогу шостого числа і не доїхали до, до санаторія серця десять метрів, і їх розстріляли.
Згодом проєкт «Розстріляна свобода слова» презентуватимуть і в інших містах України.